Отже, зустрічайте, наша перша учасниця, яка підготувала для вас ніжний танок зі стрічками, Сабріна!
Per chi non fraintenda, narra la leggenda di quella gitana che pregò la luna bianca ed alta nel cielo. Mentre sorrideva, lei la supplicava: fa che torni da me. Tu riavrai quell'uomo, pelle scura, con il suo perdono, donna impura. Per in cambio voglio che tuo primo figlio venga a stare con me. Chi suo figlio immola per non stare sola non è degna di un re. Luna adesso sei madre, ma chi fece di te una donna non c'è. Dimmi luna d'argento, come lo cullerai se le braccia non hai? Ah, ah, ah. Figlio della luna. Nacque a primavera un bambino da quel padre scuro come il fumo, con la pelle chiara, gli occhi della luna, come un figlio di luna. Questo
Музика навколо нас, вона супроводжує наше життя і здатна відтворити будь-який стан душі, душі людини, веселощі і сум, радість і тугу, любов і ненависть. Все підвладне музиці, цій чарівниці здатні піднести людину, прикрасити її життя. Зараз на сцену вийде наша друга конкурсантка. Талановита, гарна, позитивна, весела дівчина Веронічка. Зустрічайте, Білоус Веронічка, веселка!
Краплі дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори всі. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все найкраще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ. Наша пісня задзвонить. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все найкраще йде. Дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Все на краще йде.
А що може бути кращим подарунком, ніж сміх, радість, веселощі? Отже, я впевнена, наступна конкурсантка вам подарує море позитиву, адже вона сьогодні підготувала для вас гуморески. Вітайте, Круківська Анна Марія!
Гумореска.
Голос. Голос.
Гумореска, потрійний матір, підійшла до мами Ліда щебетуха. Виридує лялька, вже вона не слухає. Скільки не просила, мов не чує ната. Навіть і не думає очі відкривати. Мама доні, завтра понесемо до діда. Він ремонтує, добре, каже Ліда, хай ремонтує мене, як хоче, бо розплющить ранці теж не може очі.
Може, Анна Марія, ще одну гумореску нам розкажеш?
Гумореска, подарунок. Мамі день народження фен приніс татусь. Роздивився його маленький Рома і на кухню до бабусі шуть. Мамочка, іди скоріш в кімнату, радий хлопчик, і секрет відкрив там для тебе тато. Пилосос на голову купив.
Анна Марія, а ще одне, ще віршик розкажеш нам?
Кошенят.
Про щенятка.
Кошенят. Кошенятка.
Ви послухайте малят, я вам хочу розказати. Народились кошенят, усього їх йому п'ять. Ми все думали і гадали, як маленьким нам назвати. І нарешті назвали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ви... Раз маленький найбіліший, два маленькі найсмішніші, а три розумні і сміливі, а чотири пустотливі, п'ять такі, три, два, той ще хвостик голова. Чорна плямочка на спинці, також десь спить десь у корзинці. Отакі нас кошенята. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ви прийдіть до нас, малят, будемо разом рахувати.
Здоровий спосіб життя – запорука довголіття. А заняття спортом є ключем до здорового способу життя. Наш наступний учасник зумів зробити заняття спортом своїм талантом. Тож запрошуємо Лисакова Нікіту з його спортивним номером.
Три.
Чекай, чекай, чекай. Стой, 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 стой.
Боже.
Зараз існує е, небачена кількість та розмаїть стилів танцю. Наша наступна учасниця вибрала для себе сьогодні надзвичайно складний стиль танцю, на мою думку. Але я впевнена, воно того варте. Тож запрошуємо Файду Мартусю з танцем у стилі Бродвей.
Ножки рівно.
Start spreading the news. I'm leaving today. I wanna be a part of it. New York, New York, these vagabond shoes are longing to stray and step around the heart of it. New York, New York. I wanna wake up in the city that doesn't sleep to find I'm a king of the hill, ha, top of the heap. My little town blues are melting away. I'll make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I'd make it anywhere. It's up to you, New York, New York. New York, New York.
Поезія навколо нас. Вона нас окриляє, дарує нам насолоду, задоволення та радість. І багато радості вам подарує наступний учасник, який виконає віршик «Зайчикова хатка». Вітайте, Лук'янчик!
У маленького курчатка коло кратки біла хатка, а від хатки до дороги стежка стелиться під ноги, із костини на хворіла та курчатко світ. Іде, а сонечко з гори заглядає у двори, розсипає по луску квіти в сокні пилку. От якби зітха курчатко, ой, як це мені у хату, тут стезиночка юнка, дай, дай учука, між травичею травою, між зеленою кустою. От якби зітха курчатко, ой, як це мені у хату, тут стезиночка мала, то струмочку пила, а струмочку небо синє, котин світиться в краплині. От якби зітха курчатко, коляк цей мені у хатку. Та й пагорбок пеньок, під пеньком товсток рибок, у коричневій сапцині став на лавку при стезині. От якби зітха курчат, коляк цей мені у хатку. На гаявці, на осоні, сіри ягоди, це вроні. От якби зітха курчатку, коляк цей мені у хатку. Так і школу дивилось, доки добре не помилось. Через поле, через сад повернулося назад. А як сонечко зайшло, спати їсечко лягло, ой-ой, спить курчатко. Сонце стало, те на хату. Бризце, бризце піч. Село, диво, пензлика взяло, чисті фарби умочало, хатку всю розмалювало. Ну, прокинулось курчатко. Глянь, оце та хатка, засміялася, чудово. Зеле біла, кольорова, як зазвичай. Питають дітвори, хто суміє ночувати, буде в хаті ночувати.
Напевно, кожна дівчинка в дитинстві мріє стати актрисою, потрапити в телеекрани, зніматися у фільмах. Та вдається це далеко не кожному. Вдається це лише тим, хто вміє перетворюватись у зовсім іншого персонажа. Саме цей талант у поєднанні з талантом танцю нам промен- продемонструє Діаночка. Вітайте вже не маленьку дівчинку, а запальну кицю!
Doop, doop, doobie doobie doop, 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 doobie doobie doop, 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 doobie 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 doop, doop, doobie doobie doop, doop, doop. I'm the girl from round the corner. I'm funny, I really can dance too. Don't you be too, too shy. Let kiss with me for some while. I like you kiss, doop, doobie doobie doop, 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 doobie doobie doop. I like you kiss, doop, doobie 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 doop, doop, doobie doobie doop, doop, doop. I like you kiss, doop, doobie doobie doop, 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 doobie doobie doop. I like you kiss, doop, doobie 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 doop, doop, doobie doobie doop, doop, doop. Let kiss is the name of a dance. Just try for a while so you have the chance to check out what's the dance all about. Then let it out, let kiss, let kiss out loud. I'm the girl from round the corner. I like to talk when there's something to talk about. Talk of things crazy, talk of things wild. Talk about let kiss for some while. I like you kiss, doop, doobie doobie doop, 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 doobie doobie doop. I like you kiss, doop, doobie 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 doop, doop, doobie doobie doop, doop, doop.
Ну що ж, ось і закінчився наш парад талантів. Просимо тим часом суддів оцінити наших конкурсантів. Е, о- наших учасників просимо встати. Зараз вони будуть готуватися до наступного конкурсу. Так.
Будемо глядача.